Ми говорили з Олексієм Полегким про Китай, коментували все те, що зараз чуємо звідти. З іншого боку, тему перемовин там ще зачепили.
Можна я просто прокоментую?
А, ви хотіли Олексія Полегкого.
Да, звичайно. Там е, е, він, е, як людина, яка займається Сходом, він все сказав правильно, але так дуже м'яко.
Добре, я тоді додам запитання пізніше. Угу.
Я би хотів його слова перевести чи перекласти українською мовою в одному реченні. Це в тому, що Китаю потрібно було продемонструвати, що він готовий говорити з Україною, хоча Китай розуміє, що в цьому немає ніякого смисла, оскільки він не знає, не визнає Україну суб'єктом. Тобто все це сказав наш е, значить, експерт, але він так сказав дуже довго, але насправді поїздка нашого представника міністра сьогодні в Китай – це частина гри Китаю, який хоче продемонструвати, що він є нейтральною країною, а не прибічником Росії, як це є насправді. І друге, ні про що він з Україною говорити не буде, йому просто треба було продемонструвати, що він здатний це робити. І в даному випадку, безумовно, загравання України до Китаю, яке триває достатньо довго, це спроби вийти з під парасольки Заходу. Нагадаю вам, що Порошенко в свій час не загравав до Китаю, тому що він чітко розумів, що ми знаходимося в європейській, в євроатлантичній парадигмі, і ми спільно будемо домовлятися з Китаєм в тих питаннях, які нас цікавлять, а не окремо. Тому що домовлятися окремо – це такий сепаратизм своєрідний. Так от у е, нашої влади час від часу такі ознаки сепаратизму, коли е, влада хоче домовлятися з Китаєм без американців, без Європейського Союзу і без НАТО, на жаль, присутні. І саме це намагався продемонструвати Китай цього разу. Ну, те, що вони ні про що не домовляться в даному випадку, це зрозуміло. І була заява про те, що неможливо сьогодні проводити переговори, бо це не на часі, а не на часі, тому що всі чекають результатів американських виборів. А от після того ми побачимо один з двох варіантів. Або ми будемо говорити е, на рівні Китай, Сполучені Штати, Євросоюз, а Україна буде е, якби подавати патрони, як кажуть, або справді нас затягнуть в перемови Китай, Росія, Україна, і коли ми будемо йти на поступки е, всупереч інтересам України.
А, Олександра, а все це, от, що присутнє ще в аналітиці щодо цього візиту, там ляпас Росії за всі ці вояжі до Північної Кореї, прийняття у себе Моді, відносини Індії, Китаю, там ми пам'ятаємо, які вони, і направду, а, ну, що Сі Цзіньпіню не надто подобається, як активніше почав всувати свій, в лапках, інтерес Путін в Східну Азію.
Е, да, ми, от коли ми говоримо про Китай, ми повинні розуміти таку історію. Про це мало хто говорить, але варто сказати. А як ви не пригадаєте, коли е, Сі порушив традиції Китая і пішов на третій срок?
Я не пригадаю точно, коли.
Восени двадцять другого року, через кілька місяців після початку війни.
Після. Угу.
Тобто йому потрібно було відправити, відправити на війну проти Європи і НАТО Путіна, дестабілізувати світ, а потім сказати китайцям: бачите, яка ситуація, нам не до зміни влади, ми повинні зберегти те, що є.
Я чомусь думав у двадцять першому. Угу.
Я йду на третій термін, а потім на четвертий, на п'ятий. Тобто він використав Путіна, хоча Путін все це хотів зробити, але він йому сказав, ну можна. І друга частина, подивіться, що відбувається. Чому е, Китай не зацікавлений в гучній перемогі зі Росії? Тому що як тільки Китай переможе, ринок для китайських автомобілів і всього іншого знову закриється, нафта знову буде продаватись Китаю о, по високим цінам, і Росія буде знов перетворюватись в геополітичного гравця, і що вона зараз намагається робити, чим вона не була оці два з половиною роки. І таким чином Китай не зацікавлений в перемозі Росії, але як хазяїн того, кого він хоче приручити, він не зацікавлений в його поразці. І тому розраховувати Китай на Китай як на країну, яка виступить на стороні України, теж не можна, оскільки поразка Росії – це поразка його, ну, якби суверена, ну, цього підлеглого. То таким чином можна сказати про те, що Китай буде балансувати на тому, щоб війна продовжувалася, вона була не така гучна і не така сильна, і щоб а, а санкції проти Росії діяли, він ставав, Росія ставала більш слухняною і підкорялася Китаю все більше і більше. А те, що е, Сі може е, для цього використовувати такі речі, як зустріч з прем'єр, з цим, з нашим міністром закордонних справ, не міністр, не його зустріч, а mm-hmm. запрошення його в країну, це абсолютний варіант. Він буде це демонструвати, він буде показувати, що він є нейтральним. І те, і оце, оце, ну, розумієте, фактично е, Україна сьогодні допомогла Китаю обдурити світ і заявити про те, що Китай є нейтральним. Тобто фактично ми допомагаємо Китаю продемонструвати свою нейтральність, а Китай не є нейтральний. В цьому негатив цього візиту.
І ще цікава заява від пана Кулеби, що Україна готова вести діалог з Російською Федерацією. Єдине, цей діалог, розмова має бути чесною. Ну, ми ж пам'ятаємо там ініціативи Китаю щодо суверенітету, територіальної цілісності України, що він говорив. Ну, тут же ж чесність закладена, так, якщо ми вже говоримо там міжнародне право і тому подібні речі.
У нього там була ще одна е, неприємна фраза. Він сказав, що не може бути двох концепцій, згадуючи про концепцію Зеленського, як я так розумію, і Сі. Ну, якщо говорити про концепцію Зеленського, її можна назвати умовно проукраїнською, а концепцію Сі можна назвати умовно проросійською. Якщо відмовитися від двох концепцій, а то як? На, на користь одної з них? Ну, тобто Кулеба поїхав сказати китайцям, що ви свою концепцію заберіть і живіть по нашій концепції, ну це неможливо собі уявити. І друга частина, так це що, ми відмовимось від своєї концепції і перейдемо на варіант ем, китайської, ну теж достатньо складно. Тому я очікую іншого, я очікую заяв сьогодні Кулеби, там, Зеленського, можливо, ще когось про те, що концепція Сі не така вже й проросійська, що вона дуже навіть проукраїнська, і в ній є дуже багато пунктів, які абсолютно сприяють Україні. Тобто, як, як е, Кулеба і Зеленський обдурили світ, показавши, що е, Сі є нейтральною фігурою, а не прибічником Росії, так потім почнуть дурити нас, розказувати, що е, концепція Сі близька і корисна для України.
Ще одна подія цікава цієї ночі, вже трішки не про Китай, але, знаєте, ми там то про дві ракети в Польщі говорили. Російська Федерація Дунай і його акваторію часто атакує. І от, цієї ночі Румунія піднімала два винищувачі Еф шістнадцять в зв'язку з атакою російських безпілотників на українські порти на Дунаї. Зокрема, Міністерство оборони Румунії також оголосило, відправляє на пошуки уламків і фрагментів збитих безпілотників свою команду експертів. З іншого боку, в одному з селищ Румунії не, про, не просто прилетіли уламки, а <laughs> прилетів шахед і по жертвах не зрозуміло, цікаво, що вони скажуть.
Напроти Ізмаїла.
Але, знову ж таки, там, ми цього не помічаємо. Хоча політично там скоро вибори в Румунії. І влада мала б відреагувати більш ніж нормально, бо якщо вона цього не зробить, це будуть, це буде пас опозиції, яка скаже, ну подивіться.
Ні. Е, е, тут інакше. Е, значить, вони, е, як і всі, мають соціологію своєї країни.
Давайте. Так.
І якщо у них опозиція умовно підтримує Росію, то жорстко виступивши проти Росії, вони фактично віддають центр на розтерзання.
Окей.
Якщо у них опозиція, е, якщо вони залишаються нейтральними, то вони фактично залишають під собою центр і не залишають шансів е, опозиції. Е, тому мені здається, що е, тут в політичному плані кожен уряд вирішує це, приймати рішення, особливо перед виборами, так, як йому зручніше. От риторика Трампа, з чим, чому вона часом почала набувати таких більш проукраїнських рис, чим вона була мала раніше? Тому що соціологія показує, що е, американці хочуть підтримувати Україну. І тут е, Трамп починає петлять. Він каже, ні так, а отак да, а отак ні, і намагається заплутати своїх виборців. Так само і тут. Тому, якщо говорити про контекст виборів, то тут ем, кожна влада шукає варіант, який їй зручніший. Е, можна поговорити про те, як наша влада зараз готується до виборів, але то окрема тема. Так от, в даному випадку, якщо говорити про е, оцей безпілотник, який впав, як на мене, то це частина великої розмови з НАТО про те, що треба шукати варіант, про те, що створювати зону, безпекову зону вздовж кордону з НАТО для того, щоб е, саме НАТО збивало там е, безпілотники, ракети і так далі. І так далі. Тобто це, як на мене, є частина цього розмови. Поки що НАТО до цього не готова. Польща нібито заявляла тоді, що вони готові про щось таке говорити, і навіть це внесли в цей меморандум, який був підписаний mm-hmm. Зеленським. Зеленським. Потім була заява американців, що таки ні. От що більше таких інцидентів буде створюватися, то, то це більше наближатиме НАТО для того, що буде створений такий пояс якийсь, я не знаю, там десять-сто кілометрів, скільки, вздовж кордону з, е, з України, Україна, ну, натівським, ну, тобто фактично з Румунією і Польщею, тому що е, я так розумію, що Угорщина навряд чи е, в, в цей момент вступить, чи Словаччина.
Україна.
І от якщо це станеться, то тут буде для нас позитивний момент тим, що у нас буде дуже закрита зона, де можна там військові склади розміщати, там виробництво і так далі. Тому я би сказав так, що отакі інциденти, звичайно, з одного боку, вони ніби намагаються роздратувати і розхитати країни НАТО, а з іншого боку, як би там не було, всі ці інциденти, ну, певною мірою приносять користь Україні, оскільки вони демонструють Європі, що е, ворог не так і бережно ставиться до того, щоб не чіпати країни НАТО, що він готовий завдавати їм шкоди, і ми це бачили не тільки атаками е, цих, от зараз, е, значить, поляки заблокували е, залізничний е, канал е, транспортування китайських товарів в Європу через Білорусь. Чому? Тому що мігрантський тиск, який відбувається від, з боку Білорусі на, на Польщу, вимагає відповідей. Тобто, що більше різних видів агресії проти Європейського Союзу використовує Росія, то більше Європейський Союз дозріває до того, що треба щось робити. І це нам на користь.
А з іншого боку, вже згадали про, згадали про цю країну, але мені здається, якби навіть туди щось прилетіло десь, не дай Бог. Вони б все одно говорили, що загроза національній безпеці – це нафтопровід «Дружба» і введені санкції, розумієте? Ось там же навіть Європі пожалілися, а, говорячи про те, що це несе загрозу національній безпеці. Я, звісно ж, про Угорщину, ну і Словаччину.
Ну і Словаччину, так. Я тут, розумієте, ну, моя позиція. Звичайно, що цей канал, е, «Дружбу» треба було закрити, е, підняти питання про закриття двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
У нас війна з Росією, народ.
Так. Е, і тоді б всі це зрозуміли, але тоді влада не наважилась на це з якихось причин. Я не знаю з яких, але вона не наважилась. Допускаю, що могло бути суттєве, серйозне прохання Європейського Союзу не закривати цей канал і так далі.
Чи було зараз прохання Європейського Союзу закрити, чи не було, я сказати не можу. Але якщо воно було, і це спільна позиція Європейського Союзу і України, тоді тут питань немає. Європейський Союз, усвідомлюючи проблему Угорщини, можливо, навіть навмисно її загострюючи, знайде, як її вирішити. Але якщо це не було узгоджено з Європейським Союзом саме зараз, то я би сказав, що такі рішення, які виглядають дуже правильними, насправді можуть завдати Україні певної шкоди. Чому? Тому що кожен вчинок повинен, ну, бути зроблений вчасно. Тобто на піку початку війни, на піку емоційного стреса закрити це, це одне. Сьогодні закрити, коли нам потрібна електроенергія з Угорщини, Словаччини, і ставити під загрозу це, це може бути, ну, вкрай неприємно для України. Тому я б для того, щоб зробити повну аналітику по цьому питанню, хотів би почути позицію Європейського Союзу про закриття цього каналу, а її немає, цієї реакції. І це швидше всього говорить про те, що вони не є, ну, якби партнерами в цій справі. І тоді це погано. Можливо, якщо з'ясується, що це спільна робота України і Європейського Союзу, тоді е, ми побачимо, як це питання буде вирішено, і Угорщина буде надавати нам струм, і вони зараз вже говорять про блокування вступу в Україну і так далі. І так далі. А якщо... Е, а, і тоді це, ну, ніби взяли і посварились навмисно з Угорщиною, для чого, незрозуміло. Тим паче це виглядає досить дивно, коли там Орбан зустрічається з Зеленським, вони там про щось домовляються, навіщо це ця зустріч взагалі була, для того, щоб після неї закрити е, е, нафтогін, ну дивно. Я ж ще раз кажу, його треба було закривати в перший місяць е, початку війни.
Бо і так каже, до речі, Олександр, прихильники того, що ми б цей момент могли використати з, з метою тиску на Угорщину для ухвалення тих чи інших рішень на користь України, зокрема.
Ну, абсолютно, але це не було використано. І, е, ну, тобто, з точки зору патріотично-політичної, можна сказати, це так чудово, що канал закрили, що тепер не будуть е, постачати цю нафту, але е, чого його не закрили в дев'ятнадцятому році, в вісімнадцятому, в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять другому? Я знаю чого, тому що Європейський Союз просив, щоб цей канал працював так, як і газогон, просили, щоб він працював. Що змінилося, що коли було прийнято рішення зараз? Що змінилося? Євросоюз сказав, нам вже не треба, закривайте. Окей, це супер ідея. Це означає, що Євросоюз, Євросоюз і Україна разом намагаються поставити на місце Угорщину і Словаччину з їхніми режимами.
І тоді це позитивний момент, і тоді ми побачимо наслідки. Але якщо це зробила Україна, не порадившись з ними, а просто як свій такий акт дії, то це буде негативне, негативні наслідки для цього. По наслідкам ми зрозуміємо, чи це було, але найважливіше те, що реакції немає Європи. Де я не бачу сьогодні заяв, е, ну, ну, там, скажімо, єврокомісарів про те, що це суверенне право України, оскільки там і так далі. Цього немає. Всі мовчать і чекають, чим це закінчиться.